У понеділок, 11 листопада, у Донецькій області біля населеного пункту Курахове стався прорив дамби. Гребля знаходиться біля міста Курахове. Кураховське водосховище знаходиться на річці Вовча. На жаль, охарактеризувати всі масштаби руйнації греблі Кураховського водосховища неможливо із-за ведення активних бойових дій у тому регіоні. Внаслідок руйнації греблі підйом води у річці Вовча, за інформацією Сіверсько-Донецького басейнового управління водних ресурсів, склав 1 метр. Тож можна сказати, що на сьогодні ситуація не є критичною для населених пунктів Дніпропетровської області. Ситуація перебуває на контролі керівництва області, а всі служби перебувають в режимі готовності. Разом з тим озеленюємо регіон. Наші лісівники розпочали висадку нових дерев. Ними зайняли вже 200 гектарів. Там з'явиться близько 2 мільйонів нових насаджень. Погода сприяє. В цілому ж цього сезону за програмою президента Володимира Зеленського «Зелена країна» фахівці філії «Східний лісовий офіс» поставили за мету висадити 3,5 мільйони дерев. Допомогти можуть всі бажаючі. Для цього необхідно звернутися до представників державного підприємства. Основний акцент в області роблять на закладку хвойних лісів, не оминуть висадку і листяних пород. Проходить набір до молодіжної ради при Міндовкіллі. Вона братиме участь у реалізації державної політики із захисту навколишнього середовища, стане осередком нових проєктів, конструктивних дискусій, партнерства, новітніх ідей, місцем, де гуртуватимуться однодумці. Долучитися до складу Міжнародної молодіжної ради може українська молодь віком від 18 до 35 років. Запрошують представників молодіжних громадських об'єднань, студентського самоврядування, закладів вищої освіти та профтехів, інститутів громадського суспільства, також молодіжних центрів. Для участі у конкурсному відборі кандидатам необхідно заповнити анкету, дедлайн 30 листопада. Представників обиратиме спеціальна комісія, загалом 20 людей. Більше інформації можна дізнатися на сайті міністерства. Від 1 листопада в області триває заборона на вилов риби поблизу зимувальних ям. Орієнтовно вона діятиме аж до кінця травня, коли закінчиться весняно-літній нерест. На тих, хто порушує це правило, чекає штраф. Компенсувати доведеться збитки за кожну виловлену рибу. Втім, поза межами зимувальних ям рибалки можуть продовжувати полювати на свій улов. Використовувати для цього можна різні снасті. Єдине, одна людина не може використовувати одночасно більш 7 гачків.
Недотримання цієї норми може обернутися адміністративною відповідальністю, а саме штраф від 340 до 60-80 гривень. Крім штрафу на незаконний вилов нараховуються збитки за кожну виявлену рибину. На одному із засідань Ради оборони області докладно зупинилися на темі регулювання чисельності хижих тварин на Дніпропетровщині, а водночас і контролю за розповсюдженням сказу. Управління лісового та мисливського господарства розробляє відповідний графік. Кампанія з регулювання чисельності триватиме орієнтовно з 1 грудня до 28 лютого.